Всім привіт, я Наталі, і після того, як я виставила відео про H два O просто додай води, до речі, ось тут вгорі буде на нього посилання, багато хто з вас в коментарях написав, що є ще серіал про русалок, типу продовження, але абсолютно нова історія. А ще в коментарях написали, що в одному з сезонів з'явиться Рікі. Я така, Рікі? Хто ж я така, щоб після цієї інформації не подивитися цей серіал і не зняти на нього відео, ну, що, власне, я зараз і роблю. Тож саме ви, хто написали в коментарях про серіал «Русалок острова Мако», надихнули мене на це відео, тож дякую за ваші коментарі, вони дійсно допомагають. Тому не забудьте обов'язково і під цим відео також залишити коментар, чи бачили ви цей серіал і як він вам. А, а також не забудьте поставити вподобайку і не забудьте підписатися, якщо це відео вам сподобалось. А якщо ви не дивилися цей серіал, то це відео теж буде для вас цікавим, адже я тут намагаюсь коротко переказати суть всіх трьох сезонів. А мої враження від цього серіалу ви дізнаєтесь по ходу цього відео. Тож починаємо з першого сезону. Отже, три русалки Сирена, Ніксі та Лайла отримують завдання захистити свій магічний острів Мако під час церемонії русалок у повний місяць. Але під час церемонії звичайний людський хлопчина Зак, який був на риболовлі і залишився з ночівлею на острові зі своїм другом, випадково потрапляє в місячний басейн. Потім він прокидається на острові і не розуміє, що то було. І вже трохи пізніше виявляє, що при контакті з водою в нього з'являється риб'ячий хвіст. Так, це хлоп-русал або ж тритон. Ху-ху, я б не сказала, що він був шокований, адже трохи пізніше, виявивши, що у нього є магічні сили, що також і побачили ці три русалки, що може керувати водою, Зак розповідає все своєму другу Кему. Друг теж сприйняв це як буденну справу. Я б не сказала, що він там був дуже здивованим. Поява тритона змінює все. І зграя русалок дуже спантеличена та розлючена. Так, зграя. Їх є багато. Дуже багато, і ви не повірите, вони завжди там були. І ніхто ніколи їх не бачив. Ні Рікі, ні Клео, ні Ема, ніхто. М-м, дивно. Адже я нагадаю, події в серіалі відбуваються пізніше подій H два O просто додай води. Вся зграя русалок просто собі там існувала весь цей час. Ну окей, хай буде так. Але це все одно не окей. Творці серіалу просто вирішили не запарюватись, і логіка в ньому доволі часто відсутня. Так от, ця рада робить у всьому винних цих трьох русалок, і вони вирішують вигнати Сирену, Ніксі та Лайлу зі зграї, а самі тікають подалі, оскільки хлопець тепер стає ворогом для всіх русалок Мако, а Сирена, Ніксі та Лайла залишаються на острові Мако.
Русалки сумні та в розпачі, але вирішують за будь-яку ціну виправити ситуацію і повернутися до зграї. Основна їхня задача – забрати у Зака всі сили і хвіст, та з хвостами далеко не зайдеш. І вони використовують місячне кільце, яке Сирена отримала від своєї сестри Аквати перед тим, як зграя покинула острів Мако, і за допомогою магії цього кільця в них з'являються ноги. Так, в них немає одягу, вони крадуть його. Вже добравшись до містечка, де мешкає Зак, вони вибираються на сушу і вчаться ходити, що спочатку виглядає дуже незграбно, та все ж досить швидко вони не те що ходили, а бігали. Якось так виходить, що вони опиняються в школі, вистежуючи Зака, і їх помічає як чужинців в цій школі директриса Ріта Сантос. Розмовляючи з ними, вона помічає місячне кільце в Сирени на пальці і вимагає віддати його їй. Сирена віддає його, але вже після того, як Ріта їх вигнала зі школи, русалки будь-що мають повернути кільце собі, тому вони вистежують директрису і прям заходять до її будинку. Шукаючи її, вони натрапляють на таємні двері в бібліотеці. Тож вони спускаються, виявляють там грот і бачать там ось це. І, звичайно, озеро, яке має вихід в океан. Ну а потім вони засікають і саму директрису, яка саме припливла, і бачать, що вона так само, як і вони, русалка. Тільки от питання, як вона так швидко встигла поплавати, адже дівчата йшли за нею і пройшло дуже мало часу. Та то таке, по ходу серіалу просто вже перестаєш помічати такі от штуки. Був один момент все ж кумедний, коли вони зустріли кота Ріти, неабияк перелякалися. Так розумію, у русалок фобія на котів. А невдовзі вони все ж подружаться. Після цього Ріта їх приймає в себе і розповідає, що вона покинула зграю, ну і, звичайно, все це сталося через кохання. А русалки розповідають їй, що один з учнів її школи став тритоном і пояснюють, для чого вони тут. Ріта дозволяє в неї жити, говорячи всім, що це її племінниці. Паралельно, як вже русалка з досвідом та відповідними русальчиними знаннями, вона проводить регулярно заняття для Сирени, Піксі і Лайли, щоб ті покращували свої здібності, вивчали нові магічні штуки. Інколи мені це нагадувало Гаррі Поттера і уроки зілля варіння. Був якийсь такий вайб. Русалки з часом вписуються в тусовки земних підлітків, і постійне місце їхніх тусовок, так би мовити, є кафе, в якому головний, знову ж таки, підліток Девід. Невдовзі між ним та Сиреною виникають взаємні почуття, та Сирена поки нікому не зізнається в цьому. Сирена має гарний голос і співає, коли треба і не треба. Інколи в мене було відчуття, що це діснеївський мультфільм про принцес, наскільки часто там лунали пісні. Тож, щоб зблизитись з Сиреною, Девід пропонує їй співати у кафе. Її подруги проти, і на прослуховуванні вони все псують.
Заважати одне одній чи одне одному, псувати все навколо, ну це ж просто фішка цього серіалу.
А потім вони все виправляють, і Сирена повертається у кафе і починає там працювати співачкою.
До речі, такі непослідовні дії з боку русалок А, і не тільки спочатку створити проблему, стати максимально дратівливими персонажами, а потім зрозуміти, що були неправі, і починати все виправляти, і так по колу є нормою для цього серіалу. Серйозно, це мене дуже дратувало. Я розумію, що такий прийом дієвий і часто використовується, але непослідовна дія, поведінка дуже часто робили мій вигляд обличчя ось таким.
Oh, God, please, no! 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 No!
А ще відштовхуюча агресивна поведінка героїв серіалу, і часто це просто призводило до того, що хотілося вимкнути цей серіал і просто забути про нього. Але буду відверта, мене затягувало і ставало цікаво, що там буде далі, тож я продовжувала перегляд. Ну і, звичайно, через те, що я запланувала відзняти це відео.
Тим часом зв'язок Зака з островом Мако стає все міцніше. Всі спроби трійці позбавити Тритона сил були невдалі. З часом в них виходить налагодити відносини з Заком, і одного разу через сварку Зака з його другом Кемом на вечірці, яка була організована дівчиною Зака Еві, через ревнощі, що Зак особливий, Кен штовхає Зака в басейн, і, звичайно, русалка це бачить, вони одразу прибігають до басейну і допомагають Заку. Зак їм все розповідає, вони обіцяють зберігати його таємницю, при цьому не розповідаючи йому, що вони теж русалки. Тож Зак з ними починає дружити, а від Кема віддаляється та розповідає йому, що дівчата знають про нього і допомагають йому. Та Кем не довіряє Лайлі, Сирені та Ніксі, але Зак його не слухає. Низка подій приводить до того, що Зак знаходить таємний вхід в печеру на острові, де виникає водяне коло. Одного разу він за допомогою дівчат потрапляє туди, і він бачить там тризубець і хоче його забрати. А дівчата знають, що то дуже небезпечно буде для всіх русалок, якщо Тритон отримує тризубець, тому вони вслід відправляються за Заком і починають відбирати його в нього. Він шокований від того, що вони теж русалки, і сердиться, що вони нічого йому не розповіли. З цього моменту вони стають ворогами. Зак все ж здобуває тризубець, русалки кажуть йому, що це може призвести до непоправних наслідків, та Зак їм не довіряє, адже думає, що вони просто його використовували, щоб самим заволодіти тризубцем. Зак все розповідає Кему, вони знову друзі. Кем, в свою чергу, каже Заку, що він зробив правильний вибір, а також переконує його сховати тризубець у своїй шкільній шафці. Директриса Рита ледь не знаходить його, адже камінь, який в цьому тризубцеві, буквально висмоктує життєві сили та радість з русалок, прям як дементори. В гонитві за ним русалки все ж здобувають цей тризубець і ховають в якійсь печері. Ось так Лейла його заховала. Ось ця схованка. Про що вона пізніше говорить, що дуже надійне сховище знайшла і Зак його не знайде. Я розумію, цьому є пояснення, довго тримати в руках вона його не могла, тож треба було швидше десь його ховати. Але все одно дуже безглузде кліше, як на мене.
Розуміючи, що Лайла не могла далеко його сховати, Зак вирушає на пошуки тризубця. А вона, тим часом, ніби це відчуваючи, вирушає до схованки і бачить там Зака. В боротьбі за нього потік сили з тризубця атакує Лайлу, і та втрачає свідомість. Зак її доставляє до Ріти і дуже переживає за неї, розуміючи, що все це сталося через нього. Вони її зцілюють. Бачачи, на що здатен тризубець, Зак вирішує його повернути туди, де він його взяв. Кем дуже обурюється, що Зак віддав тризубець, адже з тризубцем вони хотіли стати головними острова Мако, а ще Кем заздрив Заку і теж хотів стати тритоном. В той час Ніксі теж чимось невдоволена, ображається на русалок, що вони довірилися Заку, все ж думає, що Зак навпаки, знаючи, де тризубець, забере його. Кем і Ніксі врешті зговорюються забрати тризубець. До чого ж вони тупі всі. Вона вірить, що Кем, як і вона, хоче захистити острів Мако від Зака. Знову відсутність логіки та послідовності. До речі, дівчина Зака теж вирушила з ними на острів за тризубцем, взагалі не розуміючи, що відбувається. Тут варто зазначити, що вона не в курсі, що її хлопець став тритоном. Еві потрапляє в пастку в нескінченному океані, і Зак рятує її, зізнаючись їй, що тритон, а Кем втікає з тризубцем. У повний місяць Кем намагається знищити місячний басейн тризубцем, але зазнає невдачі завдяки Заку. Тризуб розбивається, тепер русалки бачать, що Зак зовсім непоганий і вдячні йому.
І після такого виру емоцій під час перегляду серіалу мені треба було себе якось морально підтримувати, і в цьому мені допомагала кава від українського виробника кави двадцять п'ять Coffee Roasters. Кава з'явися! Вау! Чесно скажу, я не є кавоманкою, проте мені пообіцяли, що підберуть для мене каву, яка мені сподобається. Лише уточнили кілька деталей про мої уподобання. І вуаля! Те, що ви бачите перед собою – скарб. М'який смак з ноткою молочного шоколаду, сухофруктів та горіхів. Коли я тільки взяла до рук цю каву і ось через оці дірочки вдихнула аромат, я стала немов сирогриз із бурундучків-рятівничків. Мені просто постійно хотілося нюхати цю каву. А коли спробувала, то одразу сталася любов. Тож я можу щиро рекомендувати каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Смак та якість на найвищому рівні. А з моїм промокодом уявна двадцять ви отримаєте знижку на двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Важливо також зазначити, що двадцять п'ять Coffee Roasters активно допомагають зе ес у. Посилання, де ви зможете ознайомитись з асортиментом і придбати каву, залишу в описі під відео. А тепер рухаємося до другого сезону.
Другий сезон починається з того, що нібито Лайла та Ніксі повернулися у зграю, тож на заміну їм з'являються дві нові дівчини Ондіна та Мімі, які разом з Сиреною прибувають до гроту Ірити, яка намагалася переконати раду русалок щодо Зака і що він не несе жодної небезпеки для зграї, але не змогла. Ондіна та Мімі бояться, що Зак хоче всіх перехитрити і дуже агресивно налаштовані проти нього. Не встигнувши навіть ще нормально навчитися ходити, вони одразу з Сиреною опиняються в кафе і нападають на Зака без всяких пояснень, починають йому погрожувати.
Ну що це за крінж?
А я нагадую, що мета цього сезону знову ж таки в тому, що русалки мають позбути Зака будь-яких сил, хоча впевнились в тому, що він адекватний і не несе загрози. Повертаюсь до новоприбулих русалок, вони вирішують створити зілля силою п'ятдесяти повних місяців, за допомогою чого вони хочуть позбавити сил Тритона. Знову їхня русальчина магічна магія. Вони заманюють Зака в пастку в місячне озеро і використовують на ньому зілля. Здається, що зілля діє, але дівчина Зака Еві раптово з'являється в місячному басейні. Як ці моменти мене водночас і смішили, і дратували одночасно, максимально тупі рішення героїв серіалу. Тож замість того, щоб впливати на Зака, зілля діє на Еві. Наступного ранку Еві виявляє, що тепер вона теж русалка. Інколи в мене виникало відчуття, що скоро всі мають стати русалками в цьому місті. Якщо я думала, що попередній сезон був не дуже, то, дивлячись другий сезон, я зрозуміла, що починаю сумувати за першим. Знову максимально токсичні русалки, дуже часто егоїстично, особливо Ондіна. Проте, знову ж таки, інколи вона була нормальною. Ця непослідовність і нелогічність всього в цьому серіалі мене просто виводила з себе. Еві не хоче бути пов'язана з русалковими оцими всякими штуками і хоче якомога швидше повернутися до нормального життя. Але згодом вона розуміє, що може зробити зі своєю новою формою та силою, і вирішує зберегти свій хвіст та сили.
Якщо чесно, взагалі серед такої кількості русалок вони для мене як персонажі губилися. І так само Еві максимально не розуміла, для чого її було робити русалкою, але, буду відвертою, я багато чого не розуміла в цьому серіалі.
А ще в цьому сезоні у нас з'являється ще один тритон. Оце так неочікувано. І я така, о, щось цікаве. Він новенький, теж працює в кафе офіціантом. Він дізнається згодом, що Ондіна русалка, а вона думає, що Ерік звичайний хлопець, але це не так. І він також показує Ондіні свій хвіст. Ондіна розповідає це всім, і Ерік намагається подружитися із Заком. Разом вони знаходять ще одну таємну печеру на Маку, так звану храм тритонів. Вони намагаються його активувати, проте без тризубця цього не вдається зробити. Ерік веде нібито подвійну гру, в них з Ондіною виникають почуття, він намагається подружитися з Заком, Але Зак не зовсім довіряє йому. Зрештою, Ерік просто дуже хотів активувати храм і побачити, що ж станеться. І знову ж таки, русалки проти цього, адже колись тритони збудували цей храм, коли воювали з русалками, і цей храм, і його активація є небезпечною для всіх русалок. В них зникає життєва енергія та сили. Згодом викривається ще одна дуже неочікувана таємниця. Вірідія, голова ради русалок Мако, каже всім, що Зак є сином Неріси, і що відбуватимуться жахливі речі, коли син Неріси контролюватиме цей храм. Але Неріса – це також і мама Мімі, і її мама зникла, коли вона була ще зовсім маленька. Згодом виявляється, що на Зака вона наклала потужні чари, і він став людиною. Тож вона залишила його на березі океану, де і знайшли його уже, як відомо, його нерідні батьки. Мімі дізнається, що Зак є її рідним братом, а Зак дізнається, що він ніколи не був звичайним хлопцем, людиною, а народився тритоном. Також дізнається, що його усиновили, і це стає для нього важким ударом. Він дуже переживає, відштовхуючи всіх людей, які піклуються про нього, і не хоче брати участь у русалковій тусовці. На його думку, все його життя було брехнею. Він шокований, але встигає забути про те, ким він є насправді, і відновлює зв'язки з людьми, яким він не байдужий.
Коротше, знов ці емоційні гойдалки.
Наприкінці другого сезону Ерік дізнається, що потрібно для активації цього храму. Як виявилось, хоч і тризубець було знищено в першому сезоні, проте камінь, який і мав в собі всі магічні сили, залишився цілим. І саме він може активувати храм. Еріку вдається отримати цей камінь через обман і не без допомоги Кема, який, як ми пам'ятаємо, в першому сезоні викрав тризубець і ледь не знищив острів Мако. Проте Зак йому знову починає довіряти, і саме Кему він довіряє сховати цей камінь. Ні, ну це точно якась маячня, хоч і зрозуміло, що в серіалі, типу, зробили так, що Кем виправився і не підвів Зака, але в реальному житті краще так не робити, бо ця милосердність та коротка пам'ять, ми знаємо, в що може обернутися, правда, українці? Тож Ерік, отримавши магічний камінь під час того, як Зак хотів відібрати його в Еріка, випадково забирає сили Зака, коли Зак намагається його зупинити. Ерік активує храм, не знаючи про те, що він був створений під час війни між тритонами та русалками тисячу років тому, щоб убити всіх русалок. Коли Ондіна, Мімі та Сирена прибувають, щоб зупинити його, вони падають без свідомості на землю. Ондіна почувається погано, і Ерік розуміє, що він зробив. Ондіна – це русалка, до якої в нього є почуття, і, звичайно, він не хоче завдати їй болю, тому він вирішує деактивувати цей храм, але в нього не вдається. Зак також намагається, і у нього все виходить.
І як завжди вони опиняються в цих місцях разом, це окрема тема для відео, або всі можливі кліше, які тільки можуть бути.
Тризубець забирає життєву енергію Зака, і він помирає. Оце так дійсно неочікувано. На щастя, Мімі прокидається вчасно і кладе камінь на груди Зака, рятуючи його. Після цього Ондіна розлучається з Еріком, і він просто зникає назавжди. Я так і не зрозуміла його ролі, його мотивації, якщо чесно, і так тупо його виписали. Я не вдаюсь в подробиці всього, що відбувалося, та, повірте, багато чого. Але вже й так дуже багато тексту.
Але про одну річ я все ж таки не можу змовчати – це стиль та зачіски сирени. Вони як окремий вид мистецтва. Що не зачіска, то просто образ на випускний бал. Це дуже кидалося в очі, бо коли у всіх решти дівчат просто звичайна зачіска, заплетена коса або розпущене волосся, а в сирени купа лаку на голові, то ну, виникало дивне відчуття. А ось цей образ – мій фаворит. Вибачте, будь ласка, що згадую це ім'я, але ж це Алла Пугачова в розквіті своєї музичної кар'єри. Ну, ну скажіть, після цього модного відступу пропоную продовжувати далі, і у нас нарешті фінальний третій сезон.
Ну і ось нарешті переходимо до третього сезону, сезон, заради якого я дивилась попередні два, бо тут має з'явитися Рікі, як писали в коментарях. І починається він з незнайомої нам дівчини азіатської зовнішності, яка, як стає потім зрозуміло, змінить сирену, адже по сюжету вона вирішила відправитись зі зграєю та своєю сестрою у плавання, провести з ними час. Але давайте будемо відвертими, серіал просто не вписався з бюджетом, ну бо ви бачили, скільки використовували лаку для волосся сирени, тому і виписали її. Ну, якщо що, то це <laughs> жарт, можливо, трохи тупий, можливо, не трохи. Коротше. До речі, в неї ж тут залишився хлопець Девід, який не зовсім за нею сумував. В першій серії лише згадали про це, а потім ніби забув про її існування, як і всі решта. Так от, повертаємося до сюжету третього сезону. Нова русалка біжить чи то втікає вулицями якогось китайського містечка. Потім ми бачимо, що вона русалка теж. Тоді Вейлан, саме так звати її, виявляє таємниче блакитне сяйво у воді у вигляді жахливого водяного дракона. Вейлан тікає до Мако в пошуках безпеки, але дракон переслідує її. І тут знову починається токсичність між русалками. Ну а як же ж без цього? Мені здається, девіз цього серіалу був «принижуй, ображай, потім вибачайся і потім знову роби все по колу». Ондіна зовсім не сприймає Вейлан, висказує своє постійне невдоволення.
Я так втомилася під час перегляду від цього негативу. Не знаю, можливо, я дійсно якось дуже придираюсь, але переважна більшість епізодів цього серіалу викликали у мене саме такі відчуття. Ондіна мене неймовірно дратувала, що в другому сезоні, в третьому особливо. І також не забуваємо про непослідовність дій, їхньої поведінки під час всього серіалу. А ось Вейлан, новенька русалка цього сезону, випромінювала якусь адекватність, тому вона була норм. А зараз знову повертаємося до сюжету.
У наступний повний місяць дракон з'являється біля Мако, зграя ховається в підводних печерах Мако. Вейлан розповідає всім про дракона, який був створений, щоб знищувати русалок і їхні зграї. Тепер, коли Зак, Мімі, Ондіна, Рита та Верідія знають більше про дракона, вони повинні знайти спосіб знищити його. Місячні магічні кільця не впливають на дракона, тому вони повинні знайти інший шлях. І тут Зак доходить до висновку, якщо русалкам не вдається здолати дракона, то це під силу лише Тритону. Тож він таємно бере уроки Вейлан, яка володіє прийомом, який дозволяє направити силу суперника на самого ж суперника, але це дуже тонке східне вчення, тож на те, поки Зак навчиться цьому трюкові, йде деякий час. Зак планує заманити дракона в місячний басейн у повний місяць, і там він хоче використати трюк, якому навчився від Вейлан, щоб відправити вогонь дракона назад до самого дракона і знищити його. Але, звичайно ж, Еві чує про це та слідує за Заком до місячного басейну під час повного місяця. Зак не в захваті від присутності Еві, і коли дракон прибуває до місячного басейну, Еві каже дракону залишити їх в спокої, що, здається, було помилкою і дуже кринжовим моментом. Тут я вже вголос хихотіла. Дракон використовує е, свою силу на Еві, і вона втрачає свій хвіст і силу. І тут я навіть трохи зраділа, бо, чесно, не було в Еві цього вайбу русалки. Та вона все ж дуже засмучується, хоча ще недавно їй абсолютно не подобалось те, що її життя змінилось, і вона хотіла стати нормальною людиною. Місячне кільце Мімі весь час світиться. Нагадую, Мімі, як виявилось, рідна сестра Зака. І після цього вона завжди бачить русалку. Але хто ця русалка? Мімі вірять, що це Неріса, їхня з Заком мама. Їй потрібна допомога своїх дітей, але Мімі не знає, як це довести і що саме потрібно Нерісі. Ще в цьому сезоні вписують одного персонажа, звичайного хлопця на ім'я Кріс, в якого з Мімі виникає взаємна симпатія. Та через те, що Мімі постійно боїться і приховує від нього свою таємницю, вони розлучаються з неї. Мімі пливе до Мако, а Зак дізнається про те, що сталося. Він пливе за Мімі і втішає її. У цей момент перстень Мімі знову починає світитися. Зак бачить те, що бачить Мімі завдяки їхньому кровному зв'язку. Русалка з'являється знову, але вже в місячному басейні. Вона каже Мімі та Заку: «Мої діти». Мімі намагається доторкнутися до русалки, але вона зникає. Тепер Мімі і Зак точно знають, що їхня мати все ще жива і їй потрібна допомога. Вони йдуть до Ондіни, щоб розповісти, що вони щойно побачили.
Вірідія та Рада оголошують свій план. У наступний повний місяць Рада випустить всю зграю та застосує всю силу Мако, щоб знищити дракона. Тим часом Вейлан дізнається, що дракон насправді є людиною під впливом потужного заклинання і що його можна зламати лише за допомогою магічного браслета. Зек і Мімі дізнаються про це і йдуть до Вірідії, щоб переконати її не реалізовувати їхній план, оскільки дракон могла бути Нерісою. Але марно. За словами Вірідії, вони повинні знищити дракона, інакше русалки ніколи не будуть в безпеці, тому вони не відступають від свого плану. Мімі, Ондіна та Вейлан дізнаються від Кріса, що відома пірнальниця і пошуковиця артефактів, колишня місцева дівчина, приїжджає до міста з усіма знахідками, які вона знайшла на дні моря. Кріс зі своїм другом запрошують на виставку Вейлан та Мімі. Ондіна теж вирішує приєднатися до них. Коли вони приходять на виставку, вгадайте що? Так, нарешті я дочекалась. Вони там побачили Рікі Чедвік, яка і була цією загадковою пірнальницею. Серед всіх знахідок Рікі, які представлені на цій виставці, вони помічають браслет дракона і розуміють, що це може бути той браслет, який їм потрібен, щоб знищити дракона. Коли Рікі залишається сама в приватній зоні, вони підходять до неї та виявляють, що вона теж русалка. Вони запитують Рікі, чи можуть вони взяти браслет, тому що їм загрожує дракон, але Рікі не погоджується, і охорона забирає русалок. Та перед тим, як же ж без цього, вони типу щось там починають погрожувати Рікі. Після того, як їх вивела охорона, Вейлан і Ондіна повертаються до будівлі, але виявляють, що Рікі вже пішла. Вони знаходять її в місячному басейні та переконують віддати їм браслет. І тут я майже заплакала, адже Рікі розповідає їм свою історію, як все сталося. Виявляється, всі живуть своїм життям, вони живуть в різних містах і вони дуже рідко бачаться, проте продовжують спілкування та досі дружать. До речі, для Рікі було великою несподіванкою дізнатися, що тут завжди жили русалки. Так, Рікі, для всіх нас це теж загадка, повір. Мімі одягає браслет на руку, і наступного повного місяця вона розриває закляття браслетом. Зак і Мімі знову зустрічаються зі своєю матір'ю, і вона розповідає їм, що сталося. Після цього Зак розповідає Кем та Еві, що сталося. Зак також вирішує розповісти своїм прийомним батькам про те, хто він є насправді. Ось так і закінчується цей серіал. І цей маленький промінчик у ролі Рікі, хоч і на мить, та подарували мені приємні емоції.
Щодо самого серіалу, може здатися, що я те й роблю, що критикую його, але насправді було чимало а, моментів, які мені були до вподоби. Чесно кажучи, ідея перших двох сезонів мені сподобалась. Тризубець, боротьба за нього, багато загадок, які треба було розгадати, ще дуже багато магії. Ну як магію можна не любити? А також варто зазначити, що русалки мали не якусь окрему силу, як це було в H два O, а кожна русалка володіла величезною купою сил, А ще вони могли ставати невидимими і ходили спеціально для того, щоб покращувати свої навички і вчитися чогось нового до школи русалок. Вся ця магічна атмосфера дуже приваблює, але з реалізацією були великі проблеми. Як я вже не один десяток разів сказала, непослідовність дій та поведінки, токсичність головних героїв – це найбільше зло русалок острова Мако. Попри всю критику, чесно зізнаюся, що мене затягнуло. Знаєте, як це буває, що тобі цікаво, що ж там в наступній серії, а що там ще, а що там ще, і так я додивилася до останньої серії, до останнього сезону. Та знову ж таки, коли останні серії подивилась, я зраділа, адже оцей камінь з душі, оцей тягар, який я на собі тягла, просто фух, полегшення відчула. І так само, на мою радість, в останньому сезоні замість двадцяти шести епізодів було всього шістнадцять, що також говорить нам про те, що рейтинги з кожним сезоном ставали все нижчими і нижчими. Якщо це відео було для вас цікавим, обов'язково не забудьте поставити вподобайку, написати в коментарях, яке відео хотіли б побачити наступним, і підписуйтесь на Уявну. А ось тут зараз з'явиться відео про h два O просто додай води, тож тицяйте, дивіться, побачимось через секунду.